Каскадер професія у кінематографі. Людина цієї професії виконує складні і небезпечні трюки. В перекладі з французької слово Каскадер тлумачиться як каскадний актор, трюкач любитель ризику. Під час йому художніх фільмів та рекламних роликів Каскадер дублює актора, виконуючи за нього складний трюк. Каскадери замінюють акторів не тому, що вони виконують трюк ефектніше, а тому, що це дуже небезпечно. На знімальних майданчиках каскадери беруть участь в автомобільних перегонах, стрибають з великої висоти, пірнають під воду, спалахують як смолоскипи, займаються підготовкою піротехнічних засобів, що створюють ілюзію небезпечної ситуації. Деякі каскадери виконують будь-які трюки, інші беруть участь в зйомках епізодів лише певної сюжетної лінії. При підмінні актора каскадером для зйомок підбирається людина дуже схожа за статурою на актора. Каскадера гримують під герою фільму, і при виконанні трюку його не знімають крупним планом. Для глядача така підміна залишається непомітною. У нашому не кінематографічному місті професія каскадера з'явилася не повних 30 років тому. Каскадерська група, заснована наприкінці 80-х на берегах Інгульця, називалася інгульчани, очолив групу майстер з мотоциклетного спорту Віталій Бондар. Через пару лет будем праздновать свое тридцатилетие каскадерской группы «Авторадео». Наше мастерство оно как ну не ушло в прошлое, и мы можем сегодня его демонстрировать не только на стадионах, а и на телеэкранах. Поэтому я думаю, что такая трюковая работа она никогда не уйдет с екраном и нужна буде всегда, потому что компьютерными такими моментами это нереально их заменить, потому что зритель же сегодня его не обманешь, он хочет видеть живую работу, и, конечно же, оценивать фактический риск дисциплин тот, который возникает во время такой работы. Поэтому я сегодня даже не переживаю за то, что нашу работу заменит компьютер. Как можно заменить двухколесное движение автомобиля на двух колесах? ну, мы его разнообразили, там картин пускали под нищим автомобиля, что является очень рискованным трюком. Вот. И американский переворот, когда автомобиль на большой скорости наезжает на такую специально Загнутую рельсу от, і совершает виліт такой в воздухі, переворачивается і приходять без страховки, приходять прямо на, на асфальт. Дата заснування каскадерського гурту 13 листопада. З часу створення групи залишається незмінною кількістю учасників 13. Відчайдухи, спортсмени не вірять у магію чисел і вважають 13-ку щасливою. Керівник групи і постановник трюків Віталій Анатолійович Бондар тричі рекордсмен книги незвичайних рекордів України. У 1995-му він здійснив найтриваліший проїзд на мотоциклі, стоячи без утримування руками керма через п'ять країн Європи. Супермарафон Київ Лондон протяжністю 2500 кілометрів український спортсмен запропонував для відомого видання книги рекордів Гіннеса. Когда мы делали рекорды для книги рекордов Винес, Александр Медведев он сопровождал меня, как бы, потому что у меня именно к нему было больше доверия, чтобы он меня в этой, ну как можно сказать, в таком марафоне. сопровождал и обеспечивал мне техническое состояние там, мотоцикла вот, и тому подобное. Поэтому сегодня мы насколько доверяем друг другу, что даже когда я еду на двух колесах, у меня под нищим находится Александр Медведев. Есть у нас такие ребята, каскадеры основного состава, это Николай Ткалич, Наталья Перун, Александр Турчанинов вот, и многие еще ребята, Игорь Козырев, которые действительно идут со мной, можно сказать, Всі эти годы и не предали мені за это время. І, конечно же, вони вийшли на такой уровень, що сегодня можна сказати проїхали очень много стран вместе со мной. В активе групи землі у багатьох художніх фільмах за законом джунглів, Ганстери в Океані, Спекотний Регіон, Обличчя Віщуна, Пацюки, Абонічна Мафія, Чоловік Собаки Баскервилів та в серіалі «УВС-2». Ми очень много знімалися в фильмах тогда: советско-индийских, советско-американских фильмах, фильм, Ялтов фильм, Узбек фильм. І приходилось опять же, общаться з многими, сниматься с многими актерами, не только нашими знаменитыми актерами, такими как Джигарханян, Куравлев, Крылов, Дуров, Самохина, Михайлов. Ну и такие, допустим, как индийский актеры Метунча Краборту, с которым мне прих... приходилось работать на, на студии Узбек в фильме по законам джунглей. Вот там двухсерийный фильм, он есть в интернете, можно его посмотреть. И там тоже наша трюковая работа была. И даже приходилось так, что мы одновременно снимались в двух фильмах советско-индийский и советско-американский фильм. Приходилося один день там працювати, другий день там. Ансамбль странадцяти відчайдушних сміливців, крім каскадерських трюків в кінокартинах, зачарував красою ризику мільйони глядачів на стадіонах України, країн Прибалтики, Китаю, продемонструвавши програму автомоторадео. Незабутнє шоу Віталій Бондар влаштував для своїх земляків, виконавши унікальний затяжний стрибок у воду на мотоциклі. Він в прямому розумінні пролетів 70 метрів над водоймою біля кільця Артема в Саксаганському районі і разом зі своїм Мінськом шубовснув холодну воду. Наприкінці жовтня водне плесо в Кривбасі зазвичай теплим не буває. Такого багатотисячного велолюддя заради кількох секунд польоту на мотоциклі з приводненням кривий ріг до цього шоу ще не збирав. Згодом група автоматородевої мільчани отримала назву Торнадо. Взагалі, радео в перекладі з іспанської приборкання диких коней мустангів. Криворізькі вершники і їх лідер Віталій Бондар приручили сталевих дво- і чотириколісних мустангів і вже більше чверті століття впевнено тримаються у світі. Хотілося би теж пару слов благодарності сказати нашому президенту асоціації каскадьорок торнадо. Шенко Леониду Ивановичу о том, что он все-таки, когда группа не могла уже дальше двигаться, то есть были трудности как в стране, точно так же и у нас возникли одно время. Поэтому он тогда нас поддержал и на сегодняшний день благодаря ему эта группа продолжает работать и в кино, и демонстрирует такие же трюки на стадионах. И так же само он взял на себя очень большую миссию был не только нас Как бы возле себя пригреть и придержать, А он еще нашел возможность организовать международные фестивали каскадеров, которые проходили в многих городах нашей Украины. Вот. И Я думаю, что он не разочарован тем, что он нашел именно нас, а мы то, что он у нас есть. Каскадери Торнадо стали призерами всесвітнього чемпіонату стрікового мистецтва та кіно. Что касается международного фестиваля, это можно сказать чемпіонат мира по триковому искусству и кино, где съехались очень можна сказати знаменитые каскадери, которые дублируют таких актеров, как Джики Чан, даже можна сказати. І многих таких, которые Стиван Сигала, можна сказати, з вот, Малтійских островов, і много вообще, таких титулованных каскадеров Мне настолько было приятно, что не было у нас это состязательно было характером. Хоть мы заняли там третье место, но тем не менее мы себя чувствовали, знаете, наравне с теми, кто занял первое место. Потому что не было такого разделения, не было вражды. Настолько такая добрая обстановка, атмосфера была, что мы не считали, что мы соперники. Если надо было помогать во время трюка, мы шли, помогали. Хотя мы знали, что это, э, мы можем терять результат. Вот. Многие бы радовались, если у человека был бы прокол, а здесь такого не было. Не только от нас, а со всех, кто там участвовал. Исходила только такая добрая атмосфера и благоприятствовало то, что и радовало, что тебя, не смотрят на тебя, как на соперника или на какого-то врага. Вот вот это очень сильно поддерживало. И поэтому я думаю, что те люди, которые так себя ведут, они оценивают риск этот і последствия цього выполнения трюка. І, звісно очень ценят друг друга і свою життя і життя тих, з ким они рядом знаходяться і работают вместе. Нещодавно в столиці України відбулося міжнародне шоу автомобілів на великих колесах Бікфут Крашоу. Найбільше захоплення у глядачів і телевізійників провідних українських та зарубіжних телеканалів викликала програма каскадерів торнадо на звичайнісіньких колесах стандартного 13-го розміру. Саме у такий розмір коліс взуті легковики радянського автопрому, і ці автомашини використовують в своїх програмах ревелські каскадери. Было шоу, оно такое разнообразное. Там були большие автомобили, бигфуты, которые приїхали з Великобритании, з И наши там тоже ребята были. Та программа, которую ми показали в Києві, нам не стыдно за неї в Києві, когда погодні условия, какие были тяжелые. Скользкая дорожка была. Тем не менее, машину очень сильно тяжело бросало, и очень тяжело было удерживать, но тем не менее они рисковали, они удерживались, и мы ни один номер, который запланировали, не сорвали. Мы получали благодарность и от замминистров, и людей, которые, был даже грошевой Анатолий Васильевич, который. Оценил нашу работу, и он является президентом Международной ассоциации каскадеров. Поэтому, там, если бы было у нас какое-то ну, неправильное действие, допустим, или даже само поведение спортсменов, то это было бы замечено. И, конечно, подались бы критики. Но со всех сторон, конечно.

90-х годах так само були у них на гастролях в Китаї. Ми три рази там були от, і виступали в 87 сім градом. Приїхали з концертної програми. тому у нас даже в Китаї вже і по фаміліям. Якщо ви вирішили стати каскадером, то досвід команди Торнадо може стати вам у нагоді, адже досі ні в Україні, ні в сусідній Росії не існує спеціального навчального закладу, де б готували фахівців цієї ризикованої, але дуже цікавої професії. Человек, когда к нам приходит, мы ему не отказываем. Мы просто даем возможность самому себя показать, и, посмотри, и мы присматриваемся, насколько он активный. Вот, и, может ли он выдержать те нагрузки, которые выдерживают ребята. И он потом уже впоследствии как бы вливается в коллектив. Мы никогда не говорим «нет» и никогда человека не отталкиваем от себя. Бажаючим спробувати себе у цій справі, варто усвідомити, що основою обов'язково має бути відмінна фізична і спортивна підготовка витривалість, міцне здоров'я, швидкість реакції, спритність, відвага, готовність до постійного ризику.